Усім привіт! На зв'язку Технічна Лабораторія. Вітайте на каналі новеньку рубрику під назвою П К за сто ка, в якій я буду шукати дешеві комплектуючі на онлайн-платформах та в інших місцях, збирати з них комп'ютер і продавати. На виручені гроші, звичайно, буду трохи донатити на З С У та збиратиму новий. І так далі, поки не дійду до ста тисяч. Початковий капітал сім тисяч гривень. Тому, кому не зрозуміло, пояснюю, в цьому відео не буде П К за сто ка. Взагалі, спочатку я хотів П К на мільйон, але П К за сто ка поки звучить більш реалістично. Тим паче, що топова відеокарта плюс проц – це вже майже вісімдесят відсотків бюджету. А оскільки ця рубрика не матиме обмежень по часу, то можливо колись буде і П К за мільйон. Отож, ставимо лайкоси, тиснемо підписку і поїхали. Початковий бюджет мав бути п'ять тисяч гривень, але на ці гроші я не придумав нічого людського і докинув ще дві тисячі. Тому якщо у вас є якісь варіанти на п'ять ка, то пишіть їх у коментарях. Переходимо до залізок. Першим ділом я шукав П К у зборі на O L X і натрапив на недорогий ящик на Pentium сорок п'ять шістдесят з вісьмома гігабайтами оперативки та ес ес ді-шником сто двадцять гігабайтів. Плюсом цього П К був блок живлення чотириста ват з додатковим живленням для відеокарти, що мені і треба було. Придбав я його за три тисячі двадцять гривень з безкоштовною доставкою через Укрпошту. Pentium сорок п'ять шістдесят одразу по приходу я продав за сімсот гривень та придбав йому на заміну чотирьох'ядерний i п'ять сім п'ятсот. Дістався він мені за тисячу триста гривень. Я рахую, що це супер покупка. Далі відеокарта. Вибирав між десять шістдесят на три гігабайти та ар ікс чотирьохсотої п'ятсотої серії на вісім. І оскільки по місцю знайшов п'ятсот вісімдесяту восьмигігову за три тисячі сто гривень з можливістю перевірки, то я навіть не вагався з вибором. Хоч і в продуктивності вона трохи поступається десять шістдесят, але має більший запас відеопам'яті, що теж дуже важливо. І останнє, жорсткий диск, теж був куплений по місцю, ноутбучний хард формату два з половиною дюйми на сімсот п'ятдесят гігабайт, вартістю триста гривень. Отож, у фіналі у мене вийшов П К з такими характеристиками. Процесор сьомого покоління i п'ять сім п'ятсот з чотирма повноцінними ядрами, по продуктивності який трошки відстає від i три вісім сто. Якийсь дешманський кулер без розпізнавальних знаків. Оперативна пам'ять вісім гігабайт з частотою дві тисячі чотириста гігагерц, дві планки по чотири. Звичайно, було б краще однією, щоб мати змогу потім додати ще. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Материнська плата Gigabyte H сто десять M S два V, формат MicroATX, найпростіший чіпсет, з двома слотами під О З У, U S B три нуль та без ем два слоту. Відеокарта Gigabyte Aorus R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. S S D Samsung Evo вісімсот п'ятдесят сто двадцять гігабайтів формату два і п'ять. Жорсткий диск Toshiba на сімсот п'ятдесят гігабайт, того ж формату два і п'ять.
Блок живлення Enermax Max Pro чотириста ват зі стандартом вісімдесят плюс та всіма потрібними конекторами для цього ПК. Ну і останнє – корпус. Простенький Deepcool Wave ві два, має ю ес бі три нуль, декілька отворів для забору повітря і два вентилятори, один спереду на вдування сто двадцять міліметрів і один ззаду на видування дев'яносто міліметрів. Обійшовся весь ПК у сім тисяч двадцять гривень. Дорого це чи дешево, давайте обговоримо в коментарях. А тепер до тестів, але перед цим перевірте, чи підписані ви на канал. По традиції почну з сумісного тесту Furmark та Аїда, щоб подивитися, наскільки прогріються комплектуючі у цьому корпусі. Отож, корпус виявився зовсім непридатним для ігрових систем з відеокартою. Вже на п'ятій хвилині тесту температура відеокарти сягнула вісімдесяти градусів і піднімалася далі. Але простою маніпуляцією зі зняття бокової панелі проблема була вирішена. І температура ГПУ до кінця десятихвилинного тесту опустилася до шістдесяти дев'яти градусів. А температура ЦП стабільно весь тест трималася на відмітці шістдесят градусів. Ну а тепер давайте глянемо, на що здатен цей ПК в іграх. Для тестів я обрав буквально декілька ігор, щоб не розтягувати відео на півгодини. Та якщо чесно, мабуть, це найпростіший ПК, який я збирав, і сам процес збірки та тестування не принесли ніякого задоволення. Отже, тести проводились в розширенні Full ейч ді або ж тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Моніторинг проводився з допомогою програми еф пі ес Monitor. Запис геймплею відбувався з допомогою ей ем ді Adrenalin Software, тобто з деякою втратою в продуктивності. І перша гра World of Tanks. Налаштування Ultra еф пі ес в середньому тримається на позначці шістдесят п'ять сімдесят п'ять кадрів, часом доходить і до ста, залежно від карти. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Середнє налаштування тридцять тридцять п'ять еф пі ес. Грати комфортно. Легендарна джі ті ей п'ять на ультра сімдесят сімдесят п'ять кадрів, графік фреймтайму рівний.
I could have.
Бенчмарк гри Assassin's Creed Valhalla пройшов нормально на середніх налаштуваннях з середньою частотою в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кадрів. Metro Exodus на високих налаштуваннях видавав шістдесят-сімдесят кадрів з рідкими просадками до сорока. І остання гра Forza Horizon п'ять на середніх налаштуваннях видавала від вісімдесяти до ста еф пі ес, залежно від локації. Можна було виставити і вищі налаштування, але при цьому гра повідомляла, що вісім гігабайт оперативної пам'яті недостатньо. То що в підсумку ми маємо? Непоганий бюджетний ПК, який дозволяє грати у всі сучасні ігри на середніх налаштуваннях, а старіші навіть на ультра. З мінусів – погано продуваний корпус, що легко вирішується демонтажем бокової стінки, малий об'єм О З У, що теж не є проблемою, ну і гучні вентилятори. Але це все нівелюється ціною в сім тисяч гривень. Якщо у вас є кращі варіанти на цю суму, то чекаю в коментарях. На O L X, допустимо, ПК зі схожими характеристиками продаються по десять-дванадцять тисяч гривень. Тому я теж продаватиму плюс-мінус за ту ж суму. Можливо, тільки заміню ес ес ді на більш ємний. На цьому буду закінчувати. До зустрічі в нових відео.